Яким був минулий тиждень жовтня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин Ізяславської міської територіальної громади. На засіданні комісії з питань ТЕБ та Ен Ес міської ради було обговорено питання вжиття заходів з попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних з потенційними радіаційними загрозами у військовий час та проведення йодної профілактики серед населення шляхом видачі калію йодиту. Сьогодні Україна потерпає від російської агресії та її наслідків. Згідно наказу МОЗу зроблено цілий алгоритм дій щодо проведення йодної профілактики населення під час виникнення надзвичайної ситуації. Згідно цього алгоритму, населення Ізяславщини віком від народження до сорока років безкоштовно забезпечуватиметься препаратом калій-йодид, що вже надійшов до Ізяславського центру первинної медико-санітарної допомоги у необхідній кількості, у тому числі для біженців. Людям старшим за сорок років приймати калій-йодид немає потреби. З метою охоплення всього населення громади, у тому числі В П О, Центр надання соціальних послуг, Медікс, КУ та Сіліцея мають подати до центру П М С Д списки потреби у препаратах калію йодиту для декларантів та переселенців. Наступне питання порядку денного стосувалося затвердження місць знешкодження вибухонебезпечних предметів на території Ізяславської громади. У результаті обговорення питання комісія вирішила затвердити місце знешкодження вибухонебезпечних предметів поблизу села Припутенка. чотирнадцятого жовтня українці відзначали День захисників і захисниць України, День козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та річницю створення Української повстанської армії. У цей день духовенство та віряни громад Православної церкви України Ізяславської громади звершили особливі молебні за Україну та український народ, за їх оборонців. У Свято-Пантелеймонівському храмі міста Ізяслав також було відслужено молебень. Очолив його настоятель, благочинний храмів Ізяславського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України, митрофорний протоієрей отець Володимир Ковальчук. За богослужінням лунали усердна молитва за нашу державу та за її боголюбивий народ, за українських воїнів та за перемогу над ворогом. У День захисників і захисниць України на Ізяславщині На знак поваги і шани відбулася церемонія покладання квітів від жителів громади до пам'ятних місць захисникам України всіх поколінь. За упокійну літію за спочилими героями України в громаді відправили священнослужителі Православної церкви України, вручаючи ікони Покрови Божої Матері рідним загиблих новітніх героїв. Настоятель благочинний храмів Ізяславського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України, митрофорний протоієрей отець Володимир Ковальчук зазначив, що матері наших полеглих оборонців подібні до Божої Матері, яка пожертвувала свого Сина Господа Ісуса Христа за спасіння роду християнського, пожертвували своїх синів за долю і волю нашої незалежної України. Світла пам'ять залишається з ними як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці, а водночас вічної скорботи за нашими захисниками. Вони всі присвятили своє життя боротьбі за свободу. Кожен з них протягом своєї історії боровся лише за одне – незалежну Україну. Присутні учасники поклали живі квіти до пам'ятних місць захисникам України усіх поколінь та вшанували їх хвилиною мовчання. п'ятнадцятого жовтня відбулось символічне відкриття та освячення придорожньої каплички біля Свято-Пантелеймонівського храму міста Ізяслав, район Харчомаш. На запрошення настоятеля благочинного Ізяславського округу митрофорного протоієрея Володимира Ковальчука на знаменне відкриття прибув сам єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло, щоб соборно із священнослужителями Православної церкви України нашої громади провести чин освячення духовної споруди. Раніше такі каплиці встановлювалися на перехрестях в селах України. Вони оберігали людей, їхні населені пункти від різних бід. А тому було прийнято рішення спорудити таку придорожню капличку в місті Ізяслав біля автошляху, на якому часто траплялися аварії. Задум вдалося втілити в життя за підтримки меценатів Ізяславщини, які зробили свій вагомий внесок у встановлення каплички. Священнослужитель поділився щирими словами вдячності жертводавцями та усіма присутніми, хто долучився до святкового дійства та підготовки до нього. Причетним до будівництва духовної споруди було вручено церковні благословенні грамоти за жертовність і труди на славу Святої Православної Церкви України. Після цього було виголошено уставне многоліття. У цей же день освячено хреста на кургані, який знаходиться між селами Васьківці і Клубівка. До втілення цього проєкту встановлення металевого Козацького хреста та облаштування кургана долучилися меценати громади Домбровський Євген та Олександр, Кость Роман, Короткий Євгеній, які були нагороджені благословеною церковною грамотою за жертовність і труди на славу Святої Православної Церкви України. Священнослужителями Ізяславщини на чолі з єпископом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським Павлом було проведено чин освячення духовного місця. На цю урочистість прибули й місцеві жителі Клубівського старостинського округу.